В одній з минулих програм ми читали статтю у «Кур'єрі Станіславівським», як у тисяча дев'ятсот четвертому році тривала боротьба за вчасне закриття крамниць. Нагадаю, продавці та їхні помічники домагалися від власників торгівлі закривати магазини о восьмій годині вечора. Натомість останні на спільній зустрічі погодилися завершувати робочий день лише о двадцять другій нуль нуль. Відтак продавці були змушені розпочати загальний страйк. Як він завершився і чи домоглися свого протестувальники, читаємо в іншому номері газети. Страйк. Протестні акції продавців єврейських крамниць та їх помічників, який розпочався минулої суботи, завершився у вівторок увечері. Власники торгівлі у своїх добре зрозумілих власних інтересах погодилися відпускати помічників продавців у магазинах о двадцять першій годині, а самих продавців о двадцять другій нуль нуль. Але магазини можуть працювати і після того. Тобто за прилавок тоді вже ставав сам власник, продавав хоч до рання. Але підприємливі торгаші таки добилися свого. Крамниці працювали до десятої години вечора. Про цей страйк мовилося і під час засідання магістрату. Пан Айзелт, згадуючи протестну ходу, організовану страйкуючими продавцями, у своєму виступі вказав на зухвалу поведінку поліції під час акції і вимагав, аби поліцейські надалі поводилися належно, а не провокативно під час таких маршів. Він запитав, чи відомо магістрату про цей випадок і якщо так, то які дії влади міста будуть у цій справі. А ще пан Айзелт вимагав від магістрату забезпечити вільний прохід тротуарами, а також вулицями, які часто блокуються торговцями. Щодо першого запиту, пан мер, доктор Німгін, відповів, що ніхто з учасників ходи не звертався до мерії з тим, що його побила поліція. І що у суді такої скарги також немає. Пан міський голова заявив, що коли магістрат отримає такі сигнали, він буде суворо поводитися з поліцією і карати її.
Що ж до блокування тротуарів та вулиць торговцями, то мер вирішуватиме, що потрібно робити, аби забезпечити вільний прохід і проїзд. Про дороги мовиться в ще одній статті, точніше про частину вулиці біля вокзалу. Доступ до залізничної станції. Враховуючи реальну потребу, місцева залізнична влада впорядкувала площу перед пасажирським вокзалом. На місці колишнього нерівного ґрунту з глибокими коліями від коліс возів тепер рівна гладка бруківка, витесана з яремчанського каменю. Від цього виграли насамперед пасажири, які тепер можуть ходити навіть під час найсильнішої зливи, не боячись забруднитися. Та й уся станція набула нового естетичного вигляду. І нині перед залізничним вокзалом у Франківську бруківка. Напевно, саме та, про яку говориться у статті Яремчанська. Вирішено було тоді і питання щодо фінансування будівництва залізничної рампи на вокзалі. Як ми дізнаємося з компетентного джерела, усе йде до стадії завершення перемовин. Незважаючи на те, що Міністерство залізниці безуспішно у серпні намагалося добитися фінансування від місцевої влади, наразі в результаті меморандуму, виданого нашою гміною і відділом повітовим, це питання успішно вирішено. Я так розумію, що оплачувати будівництво мала таки залізниця, а не магістрат, якщо воно успішно вирішено. Нотатки поліції. У ніч з двадцять першого на двадцять друге число цього місяця у торговця рибою Герша Дельмана викрали кошіль, занурений у ставок біля його нерухомості на вулиці Грабарській. У ньому було сім штук коропа вартістю двадцять крон. Отак, поцупили. Далі. Заарештовано Менделя Рауха, який під виглядом глухонімого з фальшивими довідками збирав пожертви. Ой, негарно це було робити, негарно. Із залізничних складів викрали два мішки кави, призначені для торгівлі Адольфа Гуравського вартістю чотириста крон. Оце була солідна крадіжка. На вулиці третього мая знайдено жовту шкіряну сумку з речами. Тобто власниця чи власник міг йти і забирати собі. У Дейлбла Райфа із Загвіздя вкрали на пасовиську трьох чистокровних корів. Ну, тобто якоїсь знаної породи була ця худоба, а її поцупили.
Втеча в'язнів. Одним із доказів того, наскільки кволим і ненадійним є приміщення суду, є нещодавня втеча ув'язнених із цієї будівлі. У минулу неділю біля дев'ятої години вечора втекли шестеро в'язнів, пробивши півтораметрову стіну тюремної камери, яка виходила на подвір'я сусідньої учительської гімназії. Оце півтора метра хлопці пробили. Двох з них, що ховалися у кущах на валах, одразу спіймала поліція. Одного наступного дня затримала жандармерія. Один з'явився сам, а двох і досі не впіймали. Це Самуель Люстіх, дев'ятнадцять років, слюсар родом зі Львова, і Кароль Бачинський, двадцять сім років, каменяр з Гусятина. І що ж то наробили оцей слюсар і каменяр у Станіславові, що їх посадили були? Така тривожна <clears throat> для всіх інформація тоді була. Епідемії у Княгинині. У сусідньому селі тривають епідемії скарлатини та тифу. Кількість хворих двадцять шість на скарлатину та сімнадцять на тиф. Це справжнє диво, що зараз у Станіславові немає жодного випадку захворювання на ці недуги. І направду дивно, адже тут кілька метрів було до Княгинина зі Станіславова. Банкрутство. Відома фабрика гнутих дерев'яних меблів фірми Фукса і Фрейда збанкрутувала. Ця фабрика виробляла гнуті стільці у місцевій в'язниці. Може, і мій стілець, то їх робота. Ну, такий доволі зручний. Пожежа. Великий склад муки борошномельного млина пана Озіша Блуменфельда у Загвізді згорів. У суботу вранці близько четвертої години. Отака неприємність була у пана Озяша. Винагорода. За порятунок життя вчительок Яніни Опільовської та Кароліни Цоразза, які тонули під час купання в Дністрі біля Єзуполя, житель цього села пан Мойсей Немет отримав винагороду від намісництва у розмірі сто п'ять крон. Молодець пан Мойсей врятував життя вчительок і на тому ще й заробив. Історія п'ятдесят восьмого піхотного полку. Делегація старшин п'ятдесят восьмого піхотного полку у складі полковника Ернеста Маттановича та майорів Рудольфа Штайделя та Еміля Вояковського у п'ятницю вручила меру міста, доктору Німгіну для гміни міста Станіславова пам'ятну книгу, декоративно оздоблену, яка містить історію цього полку від часу його заснування, тобто від тисяча сімсот шістдесят третього року до тисяча дев'ятсот другого.
Цікаво, де зараз та книга і чи хтось перечитував її колись? Може, у книгозбірнях, а про книгозбірні інша стаття. Гігієна у книгозбірнях. У Берліні проведено ретельне дослідження, яке з'ясувало, що книги у народних бібліотеках після того, як їх випозичали два роки поспіль, були сповнені мікробами туберкульозу. Тому було вирішено знищити всі книжки після двох років використання. А ще запропоновано, щоб на книгах було видруковано попередження, аби користувачі не слинили пальці, перегортаючи сторінку. Ой. Варто було б подумати про ці профілактичні процедури також і в нас. По можливості дезінфікувати книги і час від часу міняти палітурку. А я від себе додам. І не слинити пальці, перегортаючи сторінки. Що за така погана звичка? Життя міста. Наш Станіславів має бути сучасним містом, тому ми повинні мати багато мистецьких і розважальних закладів та багато вільного часу, щоб відвідувати всі, які зараз працюють. Давайте подивимося, що зараз має Станіславів. Сім абсолютно окремих аматорських театрів, кожен з яких обіцяє цього сезону поставити з десяток театральних вистав. У нашому місті працює десять нічних кав'ярень, де також відбуваються концерти, вечірки, феєричні вистави. Беремо до уваги й те, що станіславчани, а особливо станіславчанки, люблять гуляти, особливо ввечері. Ой, які ж вони, станіславчанки. А пізніше побалакати за келихом вина чи пива. Доказ? Подивіться на заповнені ресторани та кондитерські. Тож, приходимо до висновку, що у нашому місті дуже сучасне життя. Пересічний житель Станіславова охоче залишає родинне гніздечко, шукаючи приємних вражень поза чотирма стінами свого помешкання. Я так розумію, що ми успадкували цю звичку станіславчан. Також гуляємо і також відвідуємо театри та ресторани. Ну, як доказ того, що мешканці Станіславова любили добре розважитися, інша стаття. Вечір у міському казино.
Дуже весело було тут минулої суботи. Близько двадцяти пар танцювали аж до другої години ночі. І не втомилися, майстерно виконуючи танцювальні па. Ну а для того, аби так розважатися, потрібно було бути вправним танцюристом. Для тих, хто бажав опанувати це мистецтво, рекламне оголошення. Маю честь повідомити шановну аудиторію, що переїжджаючи з Варшави до Парижа, я на короткий час оселився у Станіславові і дам уроки новітніх танців. Я так розумію, що переїзд з Варшави до Парижа тривав доволі довго. Викладаю за легкою методикою дванадцять різних танців, а саме віденський вальс, іспанський танець, варшавський краков'як, варшавська мазурка, полька-кокетка, коломийка та інші. Реєстрація щодня з вісімнадцятої до двадцятої години на вулиці Сапіжинській, один. Підпис Ян Авласєєвич, балетмейстер. Нумо до танцю. Реклама. Найкращу картоплю продає господарство пана Ейгенфельда по чотири крони десять галерів за сто кілограм з доставкою покупцю додому. Приймає замовлення пан Ейгенфельд у княгинин колонії. Ну, нині картопля, кажуть, дорога. А чи дорого це було більше чотири крони за сто кілограм? Думаю, що ні. Ще одна реклама з малюнком, на якому два пани діляться рецептом довгожительства. Не п'ю нічого іншого, як тільки какао кандоль. Немає дешевшого чи кращого продукту. Ви можете придбати його в будь-якій торгівлі спеціями, в кондитерських, аптеках, в оригінальних упаковках. По сто двадцять п'ять грам за п'ятдесят галерів, двісті п'ятдесят грам за дев'яносто галерів і кілограм коштує одну крону сімдесят галерів. Дуже цікава реклама також з малюнком. Я Анна Ціллах з моєю величезною косою русалки довжиною сто вісімдесят п'ять сантиметрів. Маю я її завдяки тому, що чотирнадцять місяців використовувала мій власний винахід – помаду. Моя помада вважається єдиним засобом за доглядом за волоссям, сприяє прискоренню його росту. Вона також надає чоловікам густу шовковисту шевелюру. І це після короткого періоду використання. Додає волоссю на голові і бороді природний блиск та захищає його від передчасного посивіння. І так аж до глибокої старості. Основний і єдиний склад у Станіславові – аптека М. Бібрінга.
Люди добрі, хто в це вірив? А може, помадою тоді називали крем чи бальзам, а не звичний для нас засіб для губ? Може, не знаю. Та добре знаю, що не варто зловживати вашою увагою, шановні глядачі. Тому завершуємо сьогоднішній огляд періодики Станіславова за тисяча дев'ятсот четвертий рік. Але попереду інші програми. Побачимось!